Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такий наш магазинчик, ось такий кіоск, який підійде також під міні-офіс або для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Висота даної конструкції 3,10, а розміри її 3 на 5,30, що загальною площею становить 16 квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас складається з імітацією дерева металопрофілю та ось такими декоративними касетами та елементами кольору антрацит. Двері в нас є тут пластикові фірми VDS, двохкамерні. Всередині в нас є інтер'єр з ОСБ плити, повністю проведена електрика та утеплений. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!